А ще одна порада вам, дівчата: не чекайте від своїх чоловіків, що вони здогадаються, що вам треба, що вони здогадаються, як ви хочете. Ви можете так до пенсії чекати. Потрібно говорити, говорити своєму коханому, як ти хочеш, як тобі подобається. В усьому. В усьому, навіть в стосунках інтимних та близькості, обов'язково казати, не чекати, поки чоловік там щось вам купить чи якось себе проявить. Вони так само можуть соромитись, десь себе там проявити, про щось сказати, навіть про свої якісь таємні бажання. А саме якраз з жінки починається оцей розкритий, оця квіточка, і повірте, ваш чоловік захоче вас поливати, удобряти ще більше, коли ви покажете, що ось, ось яка я, ось як зі мною можна, як зі мною треба, бери, поливай, доглядай і люби.